Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage, і тема сьогоднішньої промови: чи можна купити вінтажний програвач компакт-дисків і нічого з ним не робити, а просто слухати музику.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Приводом даної розмови стала моя купівля ще одного програвача Akai CD57. Навіщо мені два програвача? Ви вже, мабуть, здогадалися, коли дивилися відео про мій Akai CD73. А саме те, що він читає не всі формати аудіо CD дисків. І тому я в стойку вирішив купити ще один програвач. Чому Akai? Тому що, по-перше, жоден програвач не підійшов по ширині стойки, бо у Akai якась своя стандартизація, своя стандартна ширина, і тому прийшлося купити саме Akai, щоб стойка виглядала цілісною. Зупинився я на Akai CD57. Чому? Тому що цей програвач із недорогих є самим дорогим. Коштує він зараз близько 5 тисяч гривень, і після нього йде великий стрибок одразу до 16 тисяч гривень. За 16 тисяч можна взяти Akai 950, але він не повноцінний програвач, він є транспортом. Після нього вже стартують програвачі типу Akai 73 в районі 25 тисяч гривень, потім іде Akai 93 в районі 40 тисяч, і після нього вже йде Akai 69, 79, там вже за 40 тисяч гривень. Тому оптимальний і недорогий програвач в таку стойку було обрано Akai CD57. До того це був єдиний варіант на відомому сайті, де я купую все з те, що стосується аудіовінтажу, касет, компакт-дисків і техніки. І тому вирішено було купити саме цей програвач. І ще був такий інтерес, чи треба в ньому буде щось робити, бо він заявлений був як повністю протестований, робочий і взагалі не потребує ніякого втручання програвач. Я його ще не відкривав. Відкривати ми його будемо разом з вами прямо зараз.
Вінтаж Вояж, Підпишись на канал.
Дуже цікаво мені, друзі, чи вскривав його хтось до мене, бо, судячи з болтів, то болти такі, що їх ніхто не відкручував ще. Але це не точно, могли відкрутити їх один раз, акуратно, не подерти, не пошкодити. І зараз ми з вами зазирнемо цей чудовий програвач. Чудовий він в якому сенсі, що він ремонтопридатний. Головка в ньому стоїть розповсюджена. КСС 210. Моя улюблена, якщо можна так сказати. І так. Опля, вуаля. Перше, що мене турбує, це те, що тут от залишилися такі лепестки, нібито, я не думаю, що на заводі отак от могли залишити. Хоча хто його зна, може, так і повинно бути. Взагалі, ті, хто ремонтують програвачі, вони оці стяжки зовсім не ставлять. Відремонтували, віддали, і хай воно працює скільки ще завгодно. Пасик. Пасик не мінявся. Ну, він не такий, щоб і дуже поганий. Взагалі, перший раз бачу такий механізм відкриття лотка. Зараз подивимося, як він працює. Що мене ще вражає, не вражає, а чому я радий? Тому що вимикач мережі повноцінний. Тобто вимкнули і все. І він від'єднується від розетки. Дивимося далі. Трансформатор стоїть, в принципі, далеченько від всієї плати. Все зроблено на одній платі, хоча плата з кнопками присутня на лицьовій панелі, куди ж без неї, бо на ній стоїть люмінесцентне табло.
RF-підсилювач, сервокерувач лазером, центральний процесор. Десь тут стоять, ось стоїть ЦАП 67P. На жаль, він стоїть у єдиному екземплярі. Ну, було б гарно, якщо б їх було два тих ЦАПа. Отаких от. Ну, може, він тут один справляється, тому якісь операційні підсилювачі. Ну, схема операційних підсилювачів така, середненька, середньостатистична. Тобто вона невелика, не маленька, ну, так собі. Для такого програвача, ну, нормально. Коаксіальний і оптичний виходи є в нього. І що немаловажно, в ньому два виходи, один регульований, а другий стандартний лінійний вихід. І зараз я вас здивую, друзі, тим, що є в цьому програвачі і чого я не бачив навіть у деяких топових програвачах. Уважно дивіться. Двигун стоїть на регуляторі гучності. Регулятор гучності моторизований. Тобто цей регулятор, якщо є пульт з функцією регулювання гучності, то оцей регулятор буде сам обертатись за допомогою приводу. Цікаве рішення. Я не знаю його доречність. Взагалі програвач цей не такий, як би кажуть, не дуже дешевий. Зроблено все якісно. Був в мене ще, було бажання ще до цього взяти 37-й, але там трошки менше функцій в ньому. Немає, якщо я не пригадую, немає клавіатури прямого доступу. Оцієї. Це якщо так, якщо я не помиляюсь. Ну, на 37-му її немає. Там більш спрощене керування, ніж тут, але рукоятка теж там моторизована. Ну, це 57-й, він трошки повинен бути топ, ніж 37-й. І мануали в них різні. На цей окремий мануал, на 37-й окремий. Тому програвачі, в принципі, мабуть, різні. Чим я ще хочу, друзі, поділитися? Те, що так от приглядуєшся і побачив от щойно. Бачите, оце ЦАП PCM 67P.
І мало хто знає, що такі ЦАПи маркувалися буквою G. Отут, от бачите, буква G. Якщо букви G немає, то це звичайна середньостатистична мікросхема. Якщо стоїть буква G, то це відібраний ЦАП. ЦАП, який пройшов всі тести на відмінно. Тобто на заводі, коли виробляють такі ЦАПи, то є такий відбір. Якщо ЦАП пройшов все просто, ну, на 10 балів, тому йому ставляють маркування G. Отут от у куточку, якщо бачите. Ось. Якщо цього маркування нема, це просто звичайний ЦАП, який не пройшов там якісь, ну, не на 10 балів у нього всі показники. Тобто десь щось там детонація якась там 9 балів, там у нього там ще якісь частотні лінійні характеристики, там 8 балів. Ну, якщо ЦАП не проходить там десь щось на 10 балів, то це маркування не ставлять. Якщо ЦАП пройшов все на ура, оце відбірний ЦАП. Взагалі-то такі ЦАПи ставили тільки в дорогезні топові програвачі з отаким маркуванням. І мене здивувало, що ЦАП відбірний стоїть, ну, мабуть, у 37-му програвачі, якщо у когось є 37-й, відкрийте, будь ласка, і подивіться на маркування оцього ЦАПу. Чи є там буковка G в куточку. Це дуже важно. Такі ЦАПи грають набагато краще. Набагато точніше вони відтворюють звук. Так що можна сказати, що повезло з цим програвачем. Я думаю, що в 57-х у всіх такі стояли ЦАПи, тому це є ще один привід вам, щоб купити собі такий програвач. Що мені не сподобалося в цьому програвачі, це каретка. Оця ось, друзі, якась така дуже дешева, дешевий якийсь тонкий-тонкий механізм, який він отакий от, і коли закриваєш його, він його аж хитає в різні боки. І от дивіться, навіть оця штука, вона отак от якось ходить. От ще зверніть увагу.
Якось вона так. Щось тут треба, мабуть, піднастроїти, підлагодити, бо так не повинно бути. Вона повинна чітко ставати, а тут вона якось стає, бачите? Ну, це от якась ерунда. От дивіться. Ну, так не повинно бути. Тобто, щось тут, якісь негаразди є з кареткою. Може, десь щось пересохло, відпав якийсь фіксатор там. Бо коли вона закривається, вона навіть отут видно, що вона так бовтається. От якщо ви придивитесь, ну, що це таке? Що це таке, коли каретка бовтається? Давайте, друзі, знімемо цю кришку. Вона, до речі, дуже легко знімається. Це мене теж порадувало. І зазирнемо у святу святих і подивимось, чи оригінальна тут головка. А головка тут, друзі, оригінальна. Тобто це оригінальна Sony. Я бачу по номеру, на китайських головах взагалі не така нумерація йде. Це оригінальна нумерація. Ми бачимо ток 45,2 мА, останні три цифри. 45,2 мА – це її робочий ток. І ми, в принципі, можемо тут от на платі знайти той резистор на 22 Ома і заміряти, і дізнатися, чи кручена вона. Ну, вона не кручена, там, он, бачите, пломба стоїть на ній. Тобто вона не кручена і вона ще більш-менш нормально працює. Тому я її не збираюся міняти, не збираюся нічого тут підлаштовувати. Ну, в принципі, все в чудовому стані. Механізм. Може, він так і повинен бовтатися. Оце ось. Як це так, я не знаю. Чому так? Фіксатори ніби всі цілі. Бачите, ось один фіксатор, ось другий фіксатор. Тут ще якась лапка. Тобто, ну, такий от люфт у неї. Так вона зроблена на заводі. Ну, в принципі, це лише один недолік, який я для себе виявив. Решта все тут так, як повинно бути.
Тепер давайте перейдемо до огляду програвача. І ще маленька ремарочка перед оглядом. Дивіться, я зрозумів, чому оця штука бовтається. Дивіться, зараз покажу. Ось що я помітив. Ось бачите оцю штучку ризову. Наліплена з одного боку. І коли у нас доїжджає до кінця лоток, вона упирається в оцю стойку. А з цієї сторони нічого не наліплено, і тому тут у нас отака от виходить бовтанка. Мабуть, треба отут от наліпити якусь ризову таку штуку, підібрати її по розміру, і буде у нас, ну, не буде у нас такої болтанки. І так, більш детальний огляд. На передній панелі кнопка Power. Як я сказав вже, вона повністю від'єднує програвач від мережі. І це мене дуже радує. Лоток, друзі, який мене не дуже порадував. Ну і тим не менш, це поки що єдине, що мене не радує в цьому програвачі. Тепер давайте, що стосується остальної панелі. Якась куча кнопок, багато з них це, більшість з них це пряме керування треками, тобто ви можете вибрати конкретний трек, одразу натиснувши на кнопку. Потім кнопки, які пов'язані вимкнення дисплею, пошук піків, А, Б, тобто ви можете задати якусь ділянку треку, яка буде повторюватися безкінечно. Edit, Program, Clear, кнопка вибросу багатостраждального лотку. Гніздо золоте під наушники. Тепер моторизований, як я вам вже показав, регулятор гучності навушників і основне керування, тобто play, пауза, стоп, назад, вперед. Ось і вся передня панель. Що стосується дисплею, дисплей теж не дуже мене вражає, бо він занадто простий, як у самих дешевих бюджетних програвачів. От можна було б до такого програвача щось таке тут намалювати більш цікаве.
Зараз поставлю якийсь диск, і ми з вами подивимося, чи тримає він час та кількість треків. Коли знайде і скільки, і чи є тут така функція. Ось знайшов. Дивіться. І зливається кількість треків із часом. Нібито якесь 1148 треків чи 1148 годин, незрозуміло. Єдине, що їх відрізняє, це те, що кількість треків більший шрифт тут, а час трошки менший шрифт. Ну, я коли слухаю його, то я вже на це не звертаю уваги. Хоча на моєму Акаї основному там настільки крутий дисплей, що оцей не те, що рядом не стояв з ним, я взагалі на нього дивитись не хочу, на цей дисплей. Ну, час не збивається. Це приємно, але інформативність дисплею дуже низька. Я би поставив двійку оцьому інформативності оцього дисплею. У мене був 29-й Akai, на ньому і то дисплей був, ну, як на мене, більш інформативний, ніж оцей. Хоча вони схожі, але ну був, ну, краще був. 57-й, ну так от. Тому друга така неприємність — це дисплей. Якщо вас це не засмучує і не засмучує такий дешевенький лоток, то все решта тут просто шикардос. Що стосується задньої панелі, як я вам теж казав, 4 аналогових виходу, тобто фіксовані лівий правий і регульований лівий правий. Може, комусь регульований знадобиться, якщо є підсилювач без попереднього підсилювача і немає гучності, то можна напряму підсоєдинити сюди і регулювати регулятором з програвача. Це доречна така функція, я вважаю. Тепер оптичний вихід, цифровий, коаксіальний. Теж доречні виходи. Якщо у вас якийсь є більш крутезний ЦАП, ніж стоїть в цьому програвачі, більш сучасний, наприклад, то ви можете знімати прямо в цифрі, і тоді вже, як то кажуть, буде вам щастя. Друга половина задньої панелі нам з вами говорить про те, що зроблений він у Франції, не в Японії. Це французький експонат дістався мені. Є серійний номер і дріт на 220 вольт. В принципі, на цьому огляд можна завершувати.
Є в мене спеціально такі диски браковані, якими я можу перевірити стан будь-якого CD-програвача. Навіть якщо він читає якісь диски, то за допомогою своїх тестових дисків я одразу дізнаюся про стан головки цього програвача. Цей програвач даний тест не пройшов. Тобто це не означає, що головка в нього потребує заміни. Він читає нормальні диски, але якщо брати якісь диски не дуже гарної якості, то там вже починаються проблеми. Поки що міняти головку в ньому я не планую, бо згодом хочу з'ясувати, наскільки хватить оцієї головки, щоб він більш-менш нормально працював, тобто читав 99% дисків. І взагалі це такий один із перших програвачів, в схему якого я не хочу втручатися. Нічого налаштовувати, нічого не крутити, не підганяти. Я хочу просто їм користуватися і з'ясувати, на який час мені вистачить того програвача. Як ви бачили, головка там стоїть КСС 210, тобто ніяких проблем з її заміною в мене не буде. Її можна замінити хоч зараз. Але хочу з'ясувати, на який же час ще вистачить оригінальної головки. Давайте з вами тепер зробимо якийсь підсумок всього того, що ви бачили зараз, про що я казав. Підсумок не дуже втішний. Купити вінтажний програвач можна в дуже гарному стані, але треба його перевіряти якимись тестовими дисками прямо на пошті, щоб вдома вам вже не прийшлося шкодувати про те, що ви його купили. Бо заміна тої самої головки – це вже додаткові витрати, а якщо там головка ще стоїть якась наворочена, то це не те, що витрати, це колосальні витрати. Я бачив програвачі, які мені подобалися, і я прям хотів їх купити. Наприклад, Sony CDP 300, мабуть, 38 ES, якщо не помиляюсь. І там стояла головка КСС 272. Це унікальна головка, її навіть не роблять китайці. Таку головку купити неможливо. В ній можна замінити лазерний діод, але це теж не так просто. І після заміни ви не зможете на ній зробити юстировку, тому що там стоїть незвична фотодіодна матриця. Вона з вбудованим RF-підсилювачем.
Таку головку знайти і купити неможливо. Це заздалегідь невдала купівля. Якщо ви бачите, дивіться на головку, дивіться одразу на модель головки. Якщо це якась невідома, нерозповсюджена модель, то у 2025 році я вам не рекомендував таке вже купувати. Звісно, можна туди приколхозити будь-яку головку. І я можу це зробити, я вже це робив. Можна будь-яку головку замінити на іншу, більш дешеву, малобюджетну, але це вже буде не оригінальний програвач. Він буде так само грати з тією самою якостю. Якщо це вас не засмучує, то в принципі можна купити програвач із заздалегідь якоюсь головкою, яка не підлягає заміні. Будьте обережні при купівлі, робіть осознаний вибір програвача. Можна користуватися порадами, наприклад, якихось спеціалістів, які у вас, якщо є знайомі спеціалісти. Можете писати в коментарях, яку модель ви хочете, я вам напишу, чи варто її купувати, чи не варто. А на цьому, друзі, в мене все. Слухайте гарну музику, підписуйтесь на канал Vintage Voyage і на все вам добре.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.